Всім привіт! Готуємо шашлик з куриного філе. Нарізаємо шматочки м'яса, так як на відео. Дрібно нарізаємо цибульку. Додаємо приправки по смаку. Додаємо солі обов'язково. І це все гарно перемішуємо. Я завжди до маринаду доливаю трошки газованої мінеральної води. Бажано м'ясо готувати на дровах, більш смачніше м'ясо виходить. Потрібно м'ясо в маринаді потримати хоча б дві годинки і викладаємо на сітку. Після чого ставимо на мангал і пропікаємо його приблизно хвилин двадцять-тридцять. Наше м'ясо вже готове, можна його знімати. Нарізаємо трошки зелені для вигляду естетичного. І м'ясо викладаємо в заздалегідь підготовлений посуд.
Маленьких діточок своїх.
До м'яса можна зробити сметанковий соус з чесничком і, в принципі, куштувати з задоволенням.